Всім привіт! Ось приїхала до нас Toyota Avalon. Гарна машина. От, блін, видно, чисто японська класика. Дуже класно, гарно виглядає. Салон шикарний, блін. Теж з тих новіших, з п'ятнадцятого року. В неї форма така. Приїхало чого поміняти, значить, сайлентблоки передніх рычагів задні і наконечники рульові. Принаймні так він мені сказав, десь йому так здіагностували. Ось привіз наконечники. Ось сайлентблоки. Ну, по факту, що у нас є? Значить, ну, сайлентблоки можна ще не міняти. Ще так то їм нічого дуже не бракує. Ну, але окей. Поміняємо. Але самі наконечники нормальні, їм нічого не бракує. А льо-, льот, льотає на тязі. Причому, що зліва, що справа. Ось колесо у нас має такий люфт. А навряд чи так буде видно. Але якщо навіть послухати вас, він так, воно льотає. Тому зараз будемо дзвонити, хай несе тяги рульові. Ось така діагностика буває. Така наша Toyota в салоні. Дуже мені подобається салон, класний такий. Панелька така чорна, чорно-біла. Ось маємо дисплей по центрі. Там мультимедіа і різні інформаційні меню. Також є дисплей на клімат-контроль. І що ще особисто мені сподобалося, ось це є кнопки на підігрів і вентиляцію пасажирського та водійського сидіння. Ну, класно, типу, бо вентиляцію не в кожній машині зустрінеш. Але є і мінус, що мене, до речі, розчарувало, що я побачив. Машина не стара, пробігло тут щось двісті тридцять тисяч, якщо не помиляюсь. А хром вже, ну як хром, типу під хром, пластмаса вже почала облазити. Ось, бачите. Ось тут ще є, трошки воно ще є блискуче, то все. А тут вже облазить. Ну і це реально обідно, ну бо це такий ранг машини, а ну, така неприємність. А загалом дуже класна, чітка машина. Ось люк на електроприводі, все як має бути. Також є пам'ять сидінь на два ключа, на два власника. І, наскільки я побачив, ззаду теж є підігрів. Ось.
Підігрів задньої сидіння. Ця Toyota має двигун шестициліндровий, три і п'ять літра бензин. Пари в неї ого-го. Але оце, звісно, піздець. Видно, що вже руки українців сюди залізли. Корочок підставили, щоб акумулятор не з'їбався. Ось так виглядає та Toyota знизу. В принципі, нічого нового, це стандартна Camry. Від сорокової Camry, в принципі, ходова тут не помінялася. Потужна, надійна, така як має бути. Грамотно зробили. Чотири подушки має та машина. Одна, тут друга, тут третя. І четверта, по-моєму, зверху стоїть, якщо не помиляюсь. Ось. Ну і ззаді незалежна підвіска. Розвальні тяги, стійки стабілізатора, повздовжні тяги. Ось. О, грамотно зроблено. Датчик корекції фар стоїть. В залежності від нагрузки регулює кут нахилу фар. Ось так. Єдине, що є момент в цієї Toyota, ну і взагалі в попередніх моделях так само з заміною сайлентблоків передніх рычагів. Тут японець зробив трохи кончено, промахався, я би сказав. Ось, щоб зняти рычаг, нам потрібно відкрутити шару стандартно, так, дві гайки, один болтик. Відкрутити цей болтик. І тут увага, тут є такий сайлентблок модний. Він на двох болтах кріпиться. Ось один болт і ось там другий. Звідси не видно, бо тому що той другий болт схований за опорою двигуна. Відповідно, щоб зняти рычаг, нам потрібно зняти опору двигуна, а потім вже буде доступ до ось цього, ось він, до ось цього болтика. Я рахую, що це дуже неправильно зроблено. Але що маємо, то маємо, будемо крутити. Значить, як нам зняти подушку з Toyota? Ось відкручуємо верхню гаєчку на дев'ятнадцять. Знизу три гайки є, але треба відковиряти ось одну заглушку, другу заглушку. І ось є такі гайки. Відкручуємо ті три гайки. І, по-моєму, я точно не пам'ятаю, бо я вже давно це робив. Мені здається, що з тої сторони, щоб зняти подушку, нам потрібно ще зняти кронштейн кріплення подушки. Бо інакше через те, що шпильки досить довгі, ми її не витягнемо. Ось, видно цей кронштейн.
Один болт, другий болт. І ось. Ось вони, один болт, другий і там третій. Ось тут. Так що зараз будемо згадувати, чи так, чи ні. Ось наша ліва подушка. Ледве її зняли. Значить, для того, щоб тут будь-яку подушку зняти, нам потрібно відкрутити всі подушки нижні. Всі три. Ось вона. Тут стояла, так, ми її зняли, ось, щоб був доступ до ось цього болта. От. А щоб її витягнути, треба піддомкратити мотор. Ось стойкою піддомкратили її, акуратно за піддон коробки. Так само відкрутили три болта ось цієї подушки. Ось. Тут три на чотирнадцять один, тут другий і тут третій. І так само відкрутили три болта на сімнадцять, верніше три гайки. Ось одна, друга і третя. три на сімнадцять від тої подушки. І ми піддомкратили мотор. Витягнули подушку, зараз відкрутимо ті болти, знімемо рычаг і буде така сама процедура з тої сторони. Ось вийшло у нас, зняли ми цей рычаг лівий. Будемо пресувати зараз цей сайлентблок. Ну, як я і казав, що йому дуже нічого так не бракує, але раз попросили, зробимо. Важливо знати, як пресувати. Звернути увагу, як старий, стоїть старий. Ось новий. Так, тобто не так, не так, а іменно отак пресуємо. Де, бо тому що тут і демпферна зона. Запресуємо неправильно, буде бити і порве його. Значить, виходить, ось, скажімо, оці мітки мають дивитися на оцей сайлентблок. Тобто запресувати ми його маємо десь приблизно ось так, плюс-мінус. Можна собі тут мітку якусь поставити, як старий стояв. Ось. Ось так він має стояти. Немає значення, якою стороною, чи так, чи так, вони є одинакові, симетричні, але демпферна зона. Значить, має той зуб дивитися на колесо. Ось на шару. А оце має дивитися на сайлентблок. Ось ми перепресували сайлентблок. Як я і казав, я собі поставив мітки.
І як стояв старий, бо тому що старий ще був по оригіналу. От, получається, оце дивиться на оцей сайлентблок. Демпферна зона на колесо. Будемо зараз ставити назад. Ось я зняв правий рычаг. Так само поставив свої мітки, зараз перепресую цей сайлентблок. До того, що я раніше говорив, що може прийдеться знімати кронштейн. Кріплення подушки. Таке не прийдеться. Витягнув так. Ось рычаги ми поставили, сайлентблоки перепресували. Тяги вже приїхали, зараз будемо знімати. І, як завжди, нам виключили світло. Ну, по графіку. Казали, що в дванадцятій виключать, так виключили без п'яти дванадцята. Добре, що основне встиг поприкручувати, щоб руками не крутити. Пістолетом, щоб повітря хватило, а далі вже будемо крутити руками. Головне подотягувати полоса, не забути. Ось так. Ось покажу вам, як стукає рульова тяга на Тойоті. Бачите, який люфт? А йому сказали наконечники міняти. Тяги замовили по ЦТРу. Ось. Зараз будемо ставити на машину. І в принципі все. Машина буде вже готова. Ось закінчили ми нашу Toyota. Все скрутили, помастили, все стоїть. Зараз поїде на геометрію. А ви підписуйтеся, дивіться інші відео. Всім мирного неба.